Повернулися з війни і тепер навчають. В Одесі компанія у сфері оборонних технологій залучила до співпраці ветеранів війни. Результатом роботи стало створення цілої академії, де готують операторів дронів, спеціалістів з радіоелектронної боротьби та техніків. На заняттях, які проводять ветерани, побував кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
І роблю такий рух. Оце принципово. Мені треба вибрати слабину турнікету для компресії. Це вкрай принципово.
Зупини кровотечу. Цей курс домедичної допомоги цивільним в академії викладає досвідчений полковник медслужби. Його першими вчителями з тактичної медицини, коли про неї в Україні ще ніхто і не чув, були британські військові.
Сьогодні я передаю досвід нашим шановним цивільним, бо маємо сьогодні сьогодення, коли вони можуть захистити себе і можуть захистити когось. І саме головне, щоб це правильно робити, бо від правильних секунд залежить життя.
Степан Власюк – ветеран-новачок в академії. Для хлопця війна почалася ще з окупації Криму, де служив у військово-морських силах. Потім була морська піхота і тяжке поранення на Донеччині, унаслідок якого втратив ногу. Його мотивуючі відеоблоги помітили та запросили в компанію. Тепер займається просуванням оборонних технологій. От розповідає про детектор «Чуйка», який на відстані виявляє ударні дрони та рятує життя.
Встановлюємо антенну один і два, ліворуч антенну п'ять і вісім. Антени необхідно накручувати щільно. До Коректне встановлення антен є критично важливим. Чуйка працює одразу у трьох частотних діапазонах, тому в комплекті передбачені відповідні антени.
Ветеранів активно адаптують в компанії і дослухаються до їхніх ідей, тому що вони самі безпосередньо прямо бачили, що відбувається там і які корективи можна внести.
А це заняття для майбутніх операторів F P V-дронів. Викладач-ветеран на війну пішов у вісімнадцять років. Починав з протитанкового дивізіону, воював у складі П П О, а потім дронарем на передовій. Нині навчає новачків, військових і цивільних.
Найчастіше це молодь, але в нас зараз навчається група Д Ф Т Г, які планують обороняти на наш город. Е, Ми їх навчаємо потужною такою програмою, тобто вони будуть е, перехоплювати ціли. В них дуже гарно виходить літати, але е, є незрозумілі моменти в них, і тому доводиться індивідуально роб- ро- ну, працювати з кожним учнем.
Ми інноваційний виробник, який спеціалізується на ребах, ретрансляторах.
Не лише теорія, а й випробування техніки. Ось тест флагманської системи РЕБ «Грець».
Це те, що ми виробляємо і розробляємо самостійно.
Відомий ресторатор та телеведучий Даніель Салем оцінює роботу системи як професійний військовий.
І зараз політаємо, протестуємо.
Кожного разу була втрата керування дроном, тому РЕБ працює, можете звертатися. Нагадую, що у дівчат безкоштовне навчання для військових.
Запрошуємо всіх.
Це не ті не просто співробітники, це люди, які мають певний досвід, який ми ніколи не отримуємо з будь-яких підручників. Тобто, якщо наші інженери – це цивільні люди, Ми відправляємо всі пристрої на фронт. Тому якщо до нас приходить ветеран і каже, ні, я вже таке пробував, тут таке не буде працювати, то, звичайно, ми, ми до нього прислухаємося.
Академія залучатиме для роботи ще більше ветеранів, бо не просто виробляє техніку, а створює технології, які захищають життя та надають перевагу України на полі бою. Тож досвід тих, хто воював і вже використовував схожі технології, незамінний. Сергій Осадчук, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.